Підприємництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму дистанційно. Колеги, ми маємо порядок денний з п'яти питань та різне. Якщо немає пропозицій, то переходимо до голосування. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую. Ірина Васильівна є? Секунду, я побачу, хто тут у нас присутній.
Ірини Василівної немає. Є Лілія, Степанівна.
Лілія Степанівна.
За.
Дякую, Лозиков Олександр за. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Доповідає Смаль Борис Анатолійович, директор департаменту економічної політики. Борис Анатолійович, доброго дня.
Добрий день, шановні депутати. Щорічне рішення міської ради, яке передбачене законом України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Раз в рік орган місцевого самоврядування затверджує такий план, який не є незмінним протягом року, а за спеціальною процедурою може доповнюватися. Зараз в цьому переліку, відповідно до поданих напрацювань підрозділами Луцької міської ради, 5 проєктів рішень. Прошу підтримати їх.
Колеги, скажіть, чи є запитання? Якщо нема, то ставлю на голосування. Прошу підтримати. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую. Так, Лілія Степанівна?
За.
Дякую, Лозик Олександр за. Одноголосно. Борис Анатолійович, дякую. А наступне питання порядку денного 2 про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва Луцької міської територіальної громади та залучення міжнародної технічної допомоги на 24 та 25 роки. Доповідає Вінцюк Анна Олександрівна, начальник управління міжнародного співробітництва та проектної діяльності.
Добрий день.
Анна Олександрівна.
Вітаю. Прошу внести зміну в програму міжнародного співробітництва. Перша зміна стосується така досить технічна. Ми вводимо виконавцем в реалізацію одного з проєктів, що стосується охорони здоров'я, управління міжнародного співробітництва. Така технічна коректива. І друга зміна стосується внесення в нашу програму нового проєкту, реалізацію якого ми розпочали, впроваджуємо його з містом, з краєм Ліппе у Німеччині. І проєкт стосується закупівлі високоефективних газових котлів, які ми чотирьох, які ми передамо на ДКП «Луцьктепло». Проєкт потрібно реалізувати до кінця цього року. Відповідно, просимо внести в програму і сам проєкт, і грантові кошти. Це 259 тисяч євро, більше 12 мільйонів гривень, і також співфінансування 15 450 тисяч 450 євро у цю програму. Співфінансування за проєктом складає менше 6%.
Дякую.
Зрозуміли. Дякуємо вам. Колеги, я думаю, тут немає запитань. Ставлю на голосування друге питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва Луцької міської територіальної громади та залучення міжнародної технічної допомоги на 24-25 роки. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна.
За.
Дякую, Лілія Степанівна.
За.
Лизюк Олександр за. Одноголосно. Дякую. Так, Анна Олександрівна, переходимо до третього питання про внесення змін до програми впровадження міжнародного проєкту енергомодернізації нового центру STEM освіти в Луцьку, популяризація кліматичних заходів на 25-28 роки.
Прошу внести зміни в цю програму. Проєкт ми розпочали реалізовувати в цьому році, розробили проєктно-кошторисну документацію, також документація пройшла експертизу. Грант очікуємо в кінці цього року і основні роботи будуть здійснюватися все-таки наступного року. Тому перекидаємо, власне, кошти і грантові, і співфінансування більшою мірою на наступний рік. І також ми усі витрати адаптували відповідно до змінного курсу євро.
Дякую. Колеги, чи є запитання тут? Думаю, теж нема, тому ставлю на голосування про внесення змін до програми впровадження міжнародного проєкту енергомодернізації нового центру STEM освіти в Луцьку, популяризація кліматичних заходів 25-28 роки. Прошу проголосувати. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую вам. Лілія Степанівна?
За.
Лазюк Олександр за. Одноголосно. Дякую, колеги. Так, четверте питання про внесення змін до програми впровадження міжнародного проєкту «Розвиваємо STEM освіту разом. Інноваційне навчання в Ліпе та Луцьку» на 24-26 роки. Анна Олександрівна, скажіть, будь ласка, нам які тут зміни?
Так, власне, тут зміни такі, що частково обладнання вже закуплено, інша частина обладнання очікуємо закупити її в наступному році. Також грант, другу частину очікуємо в кінці цього року. Тому, відповідно, те, що не було реалізовано, витрати на ці закупівлі переносимо на наступний рік. І так само усі витрати адаптуємо відповідно до зміненого курсу євро.
І дякую вам. Колеги, можу ставити на голосування?
Так.
Четверте питання порядку денного про внесення змін до програми впровадження міжнародного проєкту «Розвиваємо STEM освіту разом. Інноваційне навчання в Ліпе та Луцьку на 24-26 роки. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую. Лілія Степанівна?
За.
Дякую. Лизюк Олександр за. І п'яте питання порядку денного про внесення змін до програми впровадження міжнародного проєкту «Дике життя у великому місті. Захист і промоція дикої природи і біорізноманіття в Луцьку та Жешові» на 24-26 роки. Анна Олександрівна, які зміни тут?
Цю програму ми також адаптували відповідно до реалізованих в цьому році заходів, відповідно до змінного курсу євро. Окрім того, відповідно до правил програми, ми заклали кошти співфінансування 15% гранту наперед. Відповідно, власне, ця програма Польща-Україна передбачає те, що отримувач гранту закладає останній фінальний транш співфінансування. Тому 15% співфінансування з бюджету громади, плюс 10% співфінансування наших витрат, і також адаптували відповідно до курсу.
Тому це все, всі зміни.
Добре, дякую вам. Так, колеги, я думаю, запитань знову ж таки немає, тому п'яте питання порядку денного про внесення змін до програми впровадження міжнародного проєкту «Дике життя у великому місті. Захист і промоції дикої природи і біорізноманіття в Луцьку та Жешові» на 24-26 роки. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую вам. Лілія Степанівна?
За.
Дякую. Луцик Олександр за. Одноголосно. Колеги, Анна Олександрівна, не відключайте ще, будь ласка, на секунду. В різному хотів би з вами обговорити одне питання. Якщо у вас немає нічого, то я відразу перейду. Хотів поспілкуватися з вами про те, як ми бачимо представництво області і Луцька, зокрема, на конференціях з реконструкції. Бо, от, власне, нещодавно я був у Варшаві, і нас там не було. Тому мені цікаво почути ваші думки, цікаво почути думки Анни Олександрівни про те, чи доцільно з вашої точки зору, думаю, що доцільно, але давайте обговоримо з вами і подумаємо, як будемо формувати нашу позицію щодо участі в конференціях, зокрема, ну, скажімо так, у Варшаві влітку.
Угу. Так, ми розглядали можливість участі громади у Варшаві у заході. Більше розглядала, скажу чесно, участь комунальних підприємств. Ну, якось було прийнято рішення, що не будемо представляти місто. Але більше розглядали участь, власне, не міста, а комунальних підприємств. Щоб потенційною, з перспективою налагодити контакти для реалізації проєктів для, можливо, комунальних підприємств.
Зрозумів. Ну, якби
Але вивчили програму, спілкувались, комунікували, також вивчали умови участі, та, ну, організаторами десь не покривались, в принципі, ні проживання, ні харчування, ні, ну, тобто є десь такі витрати, а це все-таки місто Варшава, тому десь зважували ми всі моменти в цей час. Тому,
Ні, я, дивіться, ми прекрасно розуміємо, що ви прекрасно поінформовані, і я це знаю.
так.
Тут, власне, просто питання про те, яким чином ми будуємо цю стратегію надалі. Бо, значить, тоді треба подумати, я подумаю над тим, де можна тоді, можливо, шукати якесь інше фінансування для того, щоб ми все-таки могли брати участь і отримувати додаткові контакти. Бо те, що ваша грантова діяльність просувається успішно, ми бачимо, голосуємо, все окей, але мені цікаво було почути вашу думку про це. Ну і, напевно, про участь.
До кожного заходу, коли бачимо та запрошення на такі заходи, ми десь вивчаємо всі умови участі, напевно, перспективи так само, що це може дати, хто може бути основним учасником, все-таки чи місто, чи комунальне підприємство, для кого це може бути цікавіше. Ну, на той момент нам здалося, що все-таки немає такої великої перспективи в участі, потенціалу для участі у цьому заході.
Розумію. Давайте зробимо так. Я, якщо можна, тоді прошу вас надалі такі заходи обговорювати з комісією теж, щоб ми могли почути вашу аргументацію, підготовку і подумати разом про те, чи це доцільно чи ні. І шукати можливості, якщо є якісь перепони для участі. Просто щоб ми були поінформовані, і, бо, ну, скажімо так, я думаю, що особливо з мого боку можна знайти якесь сприяння, яке б допомогло нам в ширшому якомусь форматі взяти участь в якійсь певній формі, принаймні когось відправити, щоб ми взяли те, що нам потрібно. Тому давайте будемо, можливо, надалі щодо цього на зв'язку, і як тільки буде наближатися підготовка, то обговоримо це на комісії.
Добре.
О, добре, дякую. Борис Анатолійович ще тут чи вже відключився?
Борис Анатолійович вже відключився.
Я йому наберу так окремо. Добре, зрозумів. Дякую тоді. Гарного усім. Колеги, чи є ще щось до обговорення?
Немає.
Якщо немає, тоді Анна Олександрівна, дякуємо вам. Пані Наталю, дякую вам за підготовку. Колеги, дякую, що підключились і дочекались. Бажаю усім плідного дня. Слава Україні!
Гарного дня всім.
Героям слава, дякую.
Героям слава.